Добрий день! На сьогоднішньому уроці з історії України в 11 класі вивчаємо тему «Економічна ситуація в Українській Радянській Соціалістичній Республіці». А саме в сьогоднішній темі будемо знати, яке було економічне становище України після завершення Другої світової війни. І ми вже знаємо, Україна цілковито опинилася під контролем Радянського Союзу. І з завершенням війни в Радянському Союзі зберігалася та ж сама влада Сталіна, сталінська система правління. І тому найголовніше завдання, яке тепер стояло в радянської влади, яка контролювала Україну, це відбудувати зруйновану економіку. І тому ключовою характерною особливістю економічної ситуації була відбудова. А саме, влада, яка керувала Україною, радянська Україна, намагалася відновити все те, що було в економіці, все те, що було втрачено під час військових дій. Але зрозуміло, так як влада була комуністична, сталінська, то нічого нового, в принципі, не було, ніяких нововведень не було. І в економічному управлінні, знову ж таки, було повернення до п'ятирічних планів. І в 1945 році з'явилася тепер перша повоєнна п'ятирічка. Основне завдання було поставлено до 1950 року повністю відновити втрачені позиції в українській економіці, а саме відбудувати українську економіку. Ну і зрозуміло, так як були п'ятирічні плани, економіка керувалася комуністичною партією, створювалися плани відбудови. Ну і зрозуміло, так як Радянський Союз хотів бути світовим лідером в політичному житті, а щоб бути світовим лідером в політичному житті, потрібно було відбудувати основу Збройних сил економічну, а основа Збройних сил економічна — це була важка промисловість. І тому, власне, перше, з чого почала радянська влада відбудову, це відбудова важкої промисловості. Основну увагу було звернуто на що? На вугільну промисловість. А саме відновлювалися шахти Донбасу. Так, вони були зруйновані, в першу чергу вони були затоплені водою. І тепер потрібно було вкладати величезні ресурси на осушення шахт, на викачування води. І тому поступово-поступово, власне, шахти Донбасу відновлювали свою роботу і постачали вугілля, енергетичне вугілля, коксівне для інших галузей Української радянської економіки. Але новою рисою вугільної промисловості було те, що вже в кінці 40-х років, окрім Донбасу, в Україні також з'явився ще один вугільний басейн кам'яного вугілля – це Львівсько-Волинський. На Західній Україні, на півночі Львівської області, на південному заході Волинської області також почали створюватися шахти. Як ми вже знаємо, власне, Кристинопіль, Червоноград Сталіну був потрібний не для того, щоб, як то кажуть, певним чином відновити справедливість чи повернути українські землі до радянської України, а в першу чергу для того, щоб отримати вугілля, яке було на тих територіях. Як ми вже знаємо, те вугілля, яке видобувалося, в першу чергу використовувалося для виробництва електроенергії. І тому наступне завдання, яке поставила собі радянська влада, це відновлення енергетики. Почали відновлювати роботу електростанцій. В першу чергу основа енергетики української – це були теплові електростанції, які працювали на вугіллі. Також вже на 1947 рік відновив роботу Дніпрогес в Запоріжжі, який був, дамба якого, гребля якого була підірвана радянськими військами в 41-му році. Наступне, на що потрібно звернути увагу, що окрім енергетики, електроенергія була потрібна в першу чергу для того, щоб розвивати ще і наступні галузі промисловості. В першу чергу це металургія. І, власне, в металургії почали відновлюватися ті всі підприємства, які були до Другої світової війни. І знову ж, певним чином це нагадувало 30-ті роки, перші п'ятирічки, коли величезні ресурси вкладалися, власне, в будівництво і відновлення великих металургійних заводів. В першу чергу почала відновлюватися робота таких заводів, як Азовсталь, Запоріжсталь, Криворіжсталь. Отже, такі величезні металургійні гіганти. Ще одною особливістю відновлення полягало в тому, що ті всі галузі промисловості, і вугільна, і енергетична, і металургійна, відновлювалися на основі не нових яких надсучасних технологій, устаткування, а в першу чергу за рахунок відновлення старого устаткування, старих технологій, старого обладнання. А це обладнання деколи було ще з часів царської Росії. Ну, ще, що було позитивно в той період часу, що також надходило обладнання, устаткування із окупованої Німеччини, яка була окупована радянськими військами. І, власне, верстати, обладнання, котли і все інше також поступали на українські підприємства. Тому наступне, ще на що потрібно звернути увагу в той період часу, в тому відновленні, відбудові, це те, що, власне, вугільну, енергетичну, металургійну промисловість в той період часу вкладалися найголовніші ресурси. Інші галузі промисловості, такі як легка, харчова, Певним чином недоотримували кошти, навпаки, з тих галузей промисловості кошти, ресурси викачувалися в важку промисловість. Ну і ще одною особливістю було те, що так само викачувалися кошти із сільського господарства. Як і в 30-х роках під час індустріалізації, так само і під час відбудови, власне, сільське господарство було донором, постачальником ресурсів, в першу чергу коштів, для відбудови промисловості в Україні. Наступне, на що потрібно звернути увагу, що, власне, на 1950 рік радянська влада сталінська урочисто оголосила, що економіка України, промисловість відновлена на 115%. Але якщо подивитися на ті відсотки, то особливістю було те, що в першу чергу відновлювалося, власне, підприємства, пов'язані з важкою промисловістю. Інші галузі промисловості, там дійсно було вже навіть і більш ніж відновлені навіть більш ніж на 100% в той період часу, як сільське господарство, інші галузі промисловості, легка харчова, традиційні галузі промисловості для України на 100%, як то кажуть, рубіж не вийшли. Ще на що потрібно звернути увагу, це те, що, власне, окрім металургії, також розвивалося машинобудування, але в першу чергу машинобудування Сталіна цікавило під кутом, власне, обороноздатності. І тому, власне, після війни в 40-х роках в Україні створилися нові підприємства в обороні, той ж самий завод, ракетний завод в Дніпропетровську. Також, на що потрібно звернути увагу, що в Україну поверталися багато підприємств з евакуації, в першу чергу тракторні заводи, які за радянськими технологіями дуже швидко з тракторів могли перейти на випуск танків та іншого важкого військового обладнання техніки. Але ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що деякі підприємства евакуйовані за Волгу, на Урал українські, не повернулися, і люди далі на тих підприємствах лишилися працювати за Волгою, на Уралі чи в тій ж самій Центральній Азії. В той період часу, як деякі підприємства, яких не було в Україні, в той період часу, власне, в Україну переїжджали. Якщо брати той ж самий Львів, то на Сихові є підприємство «Іскра», який в той період часу називався електроламповий завод. І той електроламповий завод в 46-му році, власне, був перевезений з Москви у Львів. Ну, зрозуміло, щоб ви розуміли, в той період часу людей не питали, хочуть вони переїжджати чи не хочуть, був наказ. Якщо ти проти наказу, зрозуміло, ти виступаєш проти влади і ведеш антинародну політику, як тоді казали.
Якщо дійсно промисловість в Україні певним чином відновилася, хоча це були старі технології, старе обладнання, старе устаткування, і на що в першу чергу наголошували, це відновлення кількості, а не якісні показники в економічній і промисловій діяльності, то й найважче становище в Україні, власне, під час відбудови було в сільському господарстві. Чому? А тому що в сільському господарстві знову повернулися до колгоспної системи. Як ми вже знаємо, колгоспи, сільські селяни були донорами, постачальниками коштів, ресурсів у важку промисловість. І все це привело до того, що українські колгоспи не мали просто-напросто ресурсів, а ресурси і так були знищені війною, щоб швидко відновити свою діяльність, щоб швидко відновити показники родючості, техніки бракувало, всього бракувало. Так само різноманітного устаткування, обладнання, так само бракувало і спеціалістів. Але Сталіну в першу чергу цікавили кошти, і сталося так, що окрім того, що із сільського господарства викачувалися ресурси в важку промисловість, ще одною особливістю було те, що найголовніший ресурс — це було зерно. І в 46-му році сталінська влада, власне, українське зерно направила в Східну Європу просто-напросто безплатно годувати населення Східної Європи, тої ж самої, наприклад, Польщі, Чехословаччини чи Східної Німеччини. В той період часу, як в Україні в 46-му році через погодні умови була посуха, був неврожай, в першу чергу на півдні України. І сталося так, що внаслідок того, що ресурси забрані, чи добрих ресурсів немає для розвитку сільського господарства, зерно в колгоспів забрали. Селяни, ну, влада вважала, що селяни можуть пережити важкі часи з допомогою своїх присадибних ділянок, але якщо був неврожай на присадибних ділянок, картопля в посуху не може родити добре, а це була основна продукт харчування для селян, то сталося так, що, власне, в кінці 46-го, в 47-му році в Україні був голод, черговий голод 20-го століття, і за різними підрахунками померло десь в районі мільйона людей. Ну, ще одна особливість полягає в тому, що багато людей, власне, помирало під час голоду, ті, які отримали поранення, які мали якісь хронічні хвороби, які вони отримали внаслідок війни і військових дій. І наслідок того всього було те, що ще, що досить негативно впливало на життя селян, це високі податки на присадибні ділянки. І тому, якщо, власне, життя робітників, життя в містах, де була карткова система, трошки є певним чином покращувалося з відновленням економічної діяльності, то, власне, сільське господарство мало найнижчий рівень, і можемо сказати, що реально багато сіл просто відкотилися не просто на десятиліття, але навіть в 19 століття. Рівень життя і добробуту був нижчий, ніж В Україні в кінці 19 століття. Але, власне, питання добробуту, життєвого рівня населення ми будемо вивчати на наступній темі. Домашнє завдання, параграф 2. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!